Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Київське «Динамо» розписало нічию з шотландським «Рейнджерс» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Розпочали команди на зустрічних курсах. Упродовж однієї атаки Джерс, Лоуренс і Десерс не зуміли пробити Бущана. У відповідь Бражко пробив вище воріт після кутового. А на 18-й хвилині «Динамо» оформило гол зусиллями Ваната, який зіграв на добиванні. Утім, арбітр зафіксував офсайд. Шотландський гранд відповів гостро. Маккозленд змістився в центр і пробив у дальній кут. За киян зіграла стійка. Згодом пострілом із дистанції Батленда перевірив Піхальонок. Після активних півгодини суперники взяли невелику паузу. Тим несподіванішим став гол «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського вийшли вперед на 38-й хвилині. Ванат прострілив із правого краю штрафного, а Ярмоленко з позиції центр-форварда в дотик спрямував м'яч у ворота. Зі стартом другої половини «Рейнджерс» спробував грати першим номером. Натомість біло-сині в будь-який момент були готові до контратак. Гості створили кілька моментів. Зокрема, Бущан у неймовірному стрибку пари рував удар Десерса головою після навісу Жефте. Поступово «Динамо» відсунуло перебіг подій подалі від власних воріт. На полі побільшало боротьби, згас атакувальний запал «Рейнджерс». Команда Філіпа Клемана була небезпечною хіба що під час стандартів. Але в останній атаці світло-сині таки зрівняли рахунок, коли Десер забив із передачі Черни. Доля переможця протистояння визначиться за тиждень. Матч відповідь за місце в плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів відбудеться в Глазго 13 серпня.